Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Покажу і розкажу. Ракетна буржуйка. двісті літрова бочка. Перевернута, ну, верха не було, вирізане дно, перевернута вверх дном, обмурована глинкою, кирпичиками. Тут зроблена сама ракета. Ота штука. Ота штука з нержавійки, сама нижня, де сам горить вогонь. Шахта з чорного, стройки. Ну, вже дивлюсь, там вже де стикується, вже прогоріло. Оце за два роки. Розпалюємо у шахті, накидаємо дрібоньких, і воно протягує огонь туди в бочку, нагріває бочку. Пряма тяга. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять метрів димоход. сто вісімдесятий нержавейка. І тепло вона видає дуже багато. Оце ось оглядове віконечко. Там наложені кирпичики для цього, вони нагріваються до красна. І воно протягує цей весь дим, газ через жар і горить тоді, отам який вогник видає, сантиметрів шістдесят. Сюди ще капає масло, якщо є переробка. З паяльної лампи зроблено колба. У колбу вставлений ще стаканчик голостійний, щоб сіточки вставити, бо буває всякий мусор, там вода, то тільки шкварчить. В принципі, нічого страшного не стається, якщо попадає вода. А сіточка від мусора, щоб не забило, бо то така трубочка малярна. Оця сітка з лійкою, туди масло налив, воно собі капає. І по трубочці капає на дрова, випарюється і масло туди затягує. І, коротше, ефективно, дуже ефективно. Оце зараз горить береза. І на неї капа масло. Отакі ось обрізочки на пилорамі продають. сто гривень куб чи сто п'ятдесят, може вже. Це я брав прошлий рік. От. Ну і отакі кецики всякі нарізані, що остаються. Коротенькі порізані, круглячки, всякі пеньочки, досточки. І все, відкриваємо шахту, накидаємо туди. І воно горить туди вниз. Тягу регулюємо цим зазором кришечки.
Ну і зараз включу тепловізор і подивимося, як вона виглядає і яка температура. Тепловізор показує сто двадцять градусів, ну максимум на телефоні. Якщо буде сто двадцять і вже, ну, сто двадцять і впирається, то значить вона вже більша температура. Ну, зараз покажу, як вона виглядає через тепловізор. Так, підключили тепловізор. І тепер дивимося на цю шайтан машину. Так, де в нас видно? Оце ось шахта. Вона така сама холодна, та в мене рука теж холодна проти цього всього. Остиваю вже. Саме гарячіше там внизу. І бочка. Димоход. Ну, тяга должна бути дуже гарна для цієї ракети. Тепер включаємо температуру. Та далеко за сто двадцять. Так, шахта у нас сімдесят п'ять, ну туди сто двадцять плюс. Бочка також за сто двадцять. Тепер дивимося димоход. Димоходу ось сто двадцять. Ну, я скажу, що скажуть, що виліта багато енергії. Да, воно вилітає, але ж воно горить без диму. І ото виходить, що з диму дуже багато енергії, його достатньо, достатньо для того, щоб опалювати приміщення. Так, зараз ще підемо на двір, поміряємо на дворі димоход, той, що виходить на криші. Так, тепер показую на дворі, як воно виглядає, ця труба. Це в мене накриття. І отам димоходик виходить під кришею, його трошки видно. Ну, да, напевно, що далеко. Ну, показує, да? Максимум сімнадцять двадцять. І тепер сама труба. Так важко зловити. Ну, до двадцяти градусів. Ну і цікаво. Можна тепловтрати провіряти в будинку. Двері. Там найгарячіше. три градуси. Стіни два. На дворі один і вісім. Так що стіни однакові. Що на дворі, що стіна. Ну, трошки різниця є, да. Все, пишемо коментарі. Всім пока.